Привіт, мої янголи! сімнадцятого липня, сімнадцята енергія. Енергія зірки та творчості. Неймовірна енергія, яка буде, власне, нас перевіряти на те, чи ми знайшли свої таланти, чи йдемо ми за покликом своєї душі, чи ми реалізовуємося в тій професії, в тих, чи розкриваємо ті свої здібності, якими, власне, наділив нас Бог. Тому що, власне, сьогодні якраз є таким шлейфом, таким, таким от запитом, яким, який кожен має з вас собі задати, чи займаюся я тою справою, яку люблю, чи роблю я те, що мені подобається, чи, власне, реалізувався я в тій справі настільки, що я можу віддавати, я можу творити, я можу допомагати іншим, я можу покращувати той світ і тих людей довкола. Власне, це про зірку. Світіть так, але не засвічуйтеся, запам'ятайте й про гординю.